Яким має бути цивілізаційний вибір України – західний або ж східний, обговорювали на круглому столі в Києві. Лідер громадського руху «Український вибір» Віктор Медведчук, який і став ініціатором круглого столу, спробував дати відповіді на питання подальшого розвитку України і окреслити всі загрози та переваги як вступу до Митного союзу, так і угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
С одной стороны, это таможенный союз и полноправное членство в нем, выгодное экономически для Украины, что является аргументированным и нашими учеными, и международными экспертами. С другой стороны, зона свободной торговли с Е С и соглашение с Европейским Союзом, которое по подсчетам и оценкам наших экспертов будет означать продолжение кризиса нашей экономики в течение ближайших лет,
Підписання угоди з Європейським Союзом, на думку Віктора Медведчука, може стати реальною загрозою незалежності України та її православно-слов'янським цінностям.
то сегодня Украину хотят оторвать от семи славянских народов. Абсолютно ясным и понятным является то, что задача, которая поставлена западнохристианской цивилизации, такими центрами, как Брюссель и Вашингтон, сегодня развивается и набирает силы в плане того, чтобы отгородить Украину на постсоветском пространстве от стран, которые сегодня являются полноправными членами Таможенного союза.
До обговорення долучився також президент Російської Федерації Володимир Путін, який того дня завітав до Києва. Керманич Росії здійснив екскурс в минуле, нагадавши про досягнення України після об'єднання зі своїм східним сусідом, починаючи ще з сімнадцятого століття.
С воссоединением Востока и Запада жизнь населения и так называемой элиты Украины коренным образом изменилась и изменилась, безусловно, к лучшему. Это знают все. Уроженцы Киева и Львова, начиная с восемнадцатого века, сделались хозяевами положения на научном, литературном, церковном поприще.
Нагадав Володимир Путін і про стрімкий розвиток України у складі Радянського Союзу та окреслив переваги України у її подальшій співпраці з Росією.
Сегодня идет очень напряженная конкурентная борьба на мировых рынках. За эти рынки, и уверен, что подавляющее большинство присутствующих здесь понимает, что только объединяя усилия, мы можем быть конкурентоспособными и выиграть в этой достаточно жесткой конкурентной борьбе.
Піднімали на круглому столі й питання схожості української та російської культури, мови, археології та радили при виборі подальшого цивілізаційного вектору орієнтуватися на православно-слов'янські цінності.